Батьки були двома впливовими юристами, один з яких зараз балотується до конгресу, і вони були абсолютно чудовими батьками для цих дітей. Завжди уважні, відхиляли дзвінки знаменитих клієнтів, щоб полагодити колесо трицикла, з любов'ю вимагали дотримання правил виконання домашніх завдань тощо. Чудові люди. Це було приблизно таке ж співвідношення серед моїх клієнтів середнього класу та серед моїх бідних клієнтів. Остання річ, яка виділялася як одна дійсно очевидна перевага багатства, це зовнішність людей. Здебільшого вони майже всі були дуже гарними людьми в будь-якому віці, і більшість без операцій. Насправді неймовірно, що може зробити тіло, коли ви можете завжди годувати його здоровою їжею. Особисті кухарі, займатися спортом, коли захочете, різними способами, з дому або без нього, спортзали в особняках, криті відкриті багаторівневі басейни з водоспадами, тижневі поїздки на лижах, особисті тренери тощо і відсутність щоденного виснажливого психічного стресу. Я не кажу, що вони не мали стресу або не працювали наполегливо, але більшість не мали того екзистенційного стресу щодо того, що може статися, якщо їх звільнять, бо вони не працювали додаткову суботу, або стресу від начальника, який дихає тобі в спину, коли ти на безперспективній роботі просто сподіваєшся на прожитковий мінімум. Є що сказати про психологічну користь надії, радості та внутрішнього спокою, і, на жаль, гроші допомагають у цьому. Отже, я також бачив значну користь для здоров'я людей з великими грошима. І нарешті, я не вірю, що хтось із цих людей був саморобним. Такий тип багатства – це не просто наполеглива праця та підйом по кар'єрних сходах, використовуючи лише власні сили. Такий тип грошей – це багатство поколінь з багаторічними інвестиційними рахунками від речей, створених предками. Я не кажу, що вони не працювали наполегливо, але перетворити сто доларів в тисячу доларів і перетворити сто мільйонів доларів на сто десять мільйонів доларів – це дві дуже різні речі. І остання, безперечно, легше як з точки зору відсотка, так і з точки зору можливостей.